Четверту неділю Великого Поста споминаємо великого славного мужа Божого, преподобного Йоанна Лествичника. Його труд «Лествиця», де він в тридцяти ступеньках розписав духовне возрождення для християн. Він указав, то возможно, мало того, що возможно, да й ставши чоловік на путь духовний, починає мати много проблем, трудностей, всякі проблеми появляються, но разом з ними появляється необ'яснима духовна радость. І ту радость, яку мають християни, за неї не підозрюють безбожники. Вони навіть не підозрюють, що у нас, у християн, тільки много радости, що ми ніколи не заміняємо нашу радость на любі їхні предложення. Апостола Петра судили за те, що він проповідував, кинули в тюрму. Но ангел вивів його з тюрми і сказав: Петре, йди проповідуй. І коли на суді говорили, чому ти, Петре, продовжаєш проповідувати, ми тобі заборонили. А він сказав: мені Бог благословив, ангел Божий возвістив мені волю Божу, іди, Петре, проповідуй. Та кого мені слухати, вас, земних начальників, ілі самого Бога? Кожному апостола Павла написано, християнам, православним і їх духовникам також предписано, як сказано Павлом, якщо я проповідую, то за що мені давати нагороду? Я виконую то, що маю виконати. Я обязаний проповідувати, обязаний кликати людей до Царства Божого, обязаний указати, котрим путем безпечніше йти, а котрий путь тупіковий, указати тих ворогів, недругів церкви, котрі імітують під себе релігію, а не такові суть. Як пише в Откровенні Йоанн, якась група людей назвала іудеї, але вони не такі, вони зборище сатанінської, друга глава, дев'ятий вірш. І тут же каже Йоанн, повторялись ми вже нині ці слова, диявол многих із християн буде метати в тюрми. Но, казало би ся, міг написати і Йоанн, судді мечуть людей християн у тюрми. Ні, не судді, сатана. Диявол буде метати людей у тюрми, людей християн. То єсть, коли ми видимо в всьому світі беззаконні рішення, судові або несудові, вони йдуть прямо адресно від диявола. Люди, коли то роблять, якщо вони догадуються, їх щастя, да колись можуть покаяти, а якщо не догадуються, перед нами ті ж самі люди, безбожники і сатаністи, котрі повністю втратили духовний зір і духовну мудрость. Павел каже: я обязаний проповідувати, і горе мені, кара Божа мене чекає, якщо я взявся проповідувати, бути проповідником і вдруг замовчав. Кара Божа всякому проповіднику мовчащому, котрий думає, що в трудний момент гоніння він промовчить і його гонітелі не будуть кивати, а він такий останеться добренький, для... він піде на согласіє із дьяволом, із ворогом. А в результаті саме такі майчаще і більше дістають гонінь і ударів. Ті люди, котрі, согласно Євангелія, чесно проповідують в рамках закона, а ми то робимо постоянно, ми ніколи ніякі закони не порушували, ніколи ето свідки наші тисячі людей нічого не розпалювали, ніяких ворожнеч між релігіями. Для нас то було б слишком низько і примітивно. У нас є що казати, воздавати позитивну проповідь, інформацію про славу нашої віри. А в Закарпатті чим ми обладаємо? тисяча сто п'ятдесят років православна віра і на сто двадцять років старша від київського православ'я. Москви ще й у проекті не було. Що це таке, чим ми обладаємо? Такий жемчуг, драгоценность. То православ'я, яке наші предки прийняли, і до наших предків відносилося і нині апостольське чтення до преподобних, де каже Павел, що ви, як і всі язичники, колись були темнота, ви були одорвані від світла Христового, но ви тепер стали християни, і ви стали світлом в Господі, тобто світлом во Христі. То світло ми получили, щоб розум просвітився, сознання було світлоє, і наші кроки і діяння вже були б євангельські. Но нас Господь предупредив, бо лиш так поступаючи, ми настоящі діти Божі, вірні, любящі, наповнені неізреченної радости, за котру безбожники і сатаністи не підозрюють. І просимо: Господи, не одойми од нас оту радость, бо лиш прибуває в тій радости, ми повноцінні християни, повноцінні люди із даром людяності, а в вічності разом зо святими і наслідники Царства Божого. Амінь.